Да это бред какой-то.
Ну, так как за газ, так и за доставку воды.
Но сейчас сдуру не знаю, что можно сделать. Людей уже и так замучили.
Так чернігівець Леонід Звиняцький реагує на платіжки за гарячу воду, які отримав за листопад. Там з'явилися нові пункти – плата за абонентське обслуговування та забезпечення функціонування внутрішньобудинкових систем гарячого водопостачання. Сталося це через законодавчі зміни. Так тепловики виконують закон про житлово-комунальні послуги, розповіла заступниця голови правління облтеплокомуненерго Ірина Штипа. Нараховується вона незалежно від того, користується споживач гарячою водою чи ні.
Ми всі є співвласниками житлового будинку, там є загальна система опалення, загальна система водопостачання, і за функціонування цих систем ми повинні сплачувати. Саме так передбачено методикою порядку розподілення житлпослуг в житловому будинку.
Споживачі, які тимчасово відключені або мають бойлери, також зобов'язані сплачувати за послуги функціонування внутрішньобудинкових мереж. Наше підприємство повинно утримати в належному стані мережі гарячого водопостачання, щоб надавати послугу, щоб споживач мог відкрити кран і отримувати гарячу воду.
Ще одна нова графа в платіжках за тепло – плата за абонентське обслуговування.
Це окрема додаткова плата, але раніше ми з вами в платіжному документі бачили внески за обслуговування приладів обліку теплової енергії. У нас був такий розділ внески. Сьогодні це абонентська плата за абонентське обслуговування.
Як сказала Ірина Штипа, відключитися від централізованого гарячого водопостачання, щоб не сплачувати за ці послуги, неможливо.
В житловому будинку, багатоповерховому, це неможливо. Саме в вашому житловому будинку, в вашій квартирі є стояки гарячого водопостачання, є або рушникосушарки. Ну, тому забезпечити функціонування мереж ГВП – це обов'язково.
Є дві фіксовані суми абонентської плати – 27,85 за тепло і 18,24 за гарячу воду. Ще одна сума, яку споживач платитиме за забезпечення доставки гарячої води, залежить від того, скільки її використали мешканці будинку у січні минулого року та площі квартири.
У кожного будинку це окремий обсяг, тому і плата буде для кожного будинку окремо. Але вона буде рівномірно розподілятись між квадратними метрами кожного приміщення. Абонентська плата не залежить від цього. Абонентська плата розрахована на один особовий рахунок, незалежно від площі житлового приміщення і кількості осіб, які в ньому зареєстровані.
Чернігівці на нововведення реагують так.
Этим законом про теплопостачання і методичними вказівками про розподіл, они построены с одной стороны – защитить тех, кто торгует теплосетью, распределяет, а совершенно не думают Не только о людях, но даже о державе.
Андрюшенька, извините, но нас там ждут. Ой, що про це думати? Голова пухне, а що ми можемо з пенсії своєї? Неправильно, звісно, але що зробиш? От нас це не зависит.
Коротше, усі квитанції по 10 штук уже, і я не знаю за ці доставки, за газ, і за воду, і за все остальне. Куди вже далі, я не знаю. За 2200 в мене пенсії, куди далі, я не знаю. Це невыносимо. Еле ноги несу, хожу ще на подработки, тому що не витягую, не витягую. Далі жити невыносимо, я не знаю.
Наталія Гоман, Валерій Циркун, Олександр Сіцько. Новини на Суспільному.